Нескінченний жарт Девіда Фостера Воллеса – це не просто роман, а культурний феномен, який кидає виклик читачам і дослідникам своєю складністю та багатогранністю. Але головне, що це емоційний твір. Він поєднує постмодерністську гру, філософську глибину та неймовірну структурну складність і є маніфестом напрямку «Нова щирість». У той же час він досить розважальний через чудовий стиль і гумор. Це не реклама, але я маю сказати, що видавництво Жупанського має випустити «Нескінченний жарт» цього року, і це дуже хороша новина. Тож давайте розбиратися, чому цей роман виявився настільки значущим і які ідеї він привніс у світову літературу.
I was just <clears throat> finishing Infinite Jest.
Девід Фостер Воллес народився у 1962 році в родині інтелектуалів-викладачів. Девід захоплювався літературою і тенісом і скрізь досяг неабияких успіхів, але в результаті повністю переключився на літературу та викладання. Його романи та есе досліджують тривожні теми інформаційного перенасичення, залежності, депресії та втрати ідентичності. Воллес страждав від клінічної депресії, і це неминуче знайшло свій відбиток у його роботах, створюючи унікальний стиль, наповнений глибокою рефлексією. На жаль, коли йому було 46 років, він не зміг більше боротися з депресією і повісився у своєму будинку. Але Девід все своє письменницьке життя шукав новий шлях для літератури, який поєднував би інтелектуальну складність та щирість. І він його знайшов, коли написав свій головний роман «Нескінченний жарт», опублікований у 1996 році. Роман «Нескінченний жарт» складно переказати у традиційному сенсі. Він являє собою гігантську мережу історій, які переплітаються і охоплюють елітну тенісну академію, реабілітаційний центр для залежних і загадковий фільм під назвою «Нескінченний жарт». Верхній шар роману – це вплив залежностей всіх видів на людину, але всередині роману заховано десятки важливих тем. Наприклад, який тиск деякі батьки чинять на своїх дітей, або як насправді складно побороти залежність, тому що уявити це неможливо. Але Воллес дуже точно і емоційно передає це своєю мовою, і читач може хоч трохи наблизитись до розуміння цієї проблеми. А ще я ніде раніше не бачив такого яскравого і водночас жахливого опису того, що відчуває людина з клінічною депресією, і таких точних описів внутрішнього стану дуже багато в романі. Сам Воллес все це переживав у своєму житті і як людина з неабияким талантом зміг це передати в своєму романі. До речі, там є дуже цікава і складна тема геополітичних відносин між Штатами та Канадою, про яку раніше більшість не знала, а зараз з заявами Трампа вона здається більш зрозумілою. А також, хоч роману вже майже 30 років, там багато того, що автор передбачив в технологічних сферах нашого життя. Але важливо розуміти, що автор використовує складну оповідальну структуру, численні посилання та десятки персонажів. Читати його книгу потрібно з Вікіпедією, така там велика кількість незнайомих більшості термінів.
Читати цю книгу – це справді серйозна робота, яка, проте, приносить естетичне задоволення. А ще цей роман – один великий ребус, який розгадують досі. Якщо коротко, то «Безкінечний жарт» – це стрічка Мебіуса, яку розрізали на десятки частин і шили, здавалося б, у хаотичному порядку. Але насправді в книзі немає зайвих слів, все в романі має значення, все є підказкою до розгадки. Постмодернізм зруйнував ілюзії об'єктивності та запропонував гру знаків, іронію та деконструкцію. Однак у другій половині ХХ століття ці прийоми призвели до своєрідного глухого кута. Література стала надто відстороненою, холодною, позбавленою справжніх емоцій.
I'm okay with the events that are unfolding currently. That's okay. Things are going to be okay.
Воллес бачив у цьому проблему. У його есе «E Enibus Pluram. Телебачення та американська література» він пише про те, як масова культура зробила іронію домінуючим стилем спілкування, і як цей стиль, незважаючи на свою інтелектуальну витонченість, перешкоджає щирості та глибокому зв'язку між людьми. Воллес вважав, що постмодерністська іронія спочатку була потужним інструментом критики, але згодом перетворилася на інструмент відчуження, не пропонуючи жодної альтернативи. Нова щирість, у його розумінні, це не відмова від інтелектуальної складності, а спроба використати складні літературні форми для передачі справжніх емоцій. У нескінченному жарті нова щирість проявляється в його глибокій увазі до людського болю. Персонажі роману, незважаючи на всю гротескність і сатиричність оточення, сповнені реальних страждань, залежність, депресія, самотність. Ці теми Воллес розкриває надзвичайно чесно і б'є в саме серце. Замість того, щоб просто висміювати чи деконструювати ці стани, він змушує читача відчути те, що відчувають персонажі його книги, відчути їх біль. Така письменницька майстерність трапляється дуже рідко. Після нескінченного жарту стало ясно, що література більше не може обмежуватися лише іронією. Цей вплив помітний у текстах найближчого друга Воллеса Джонатана Франзена, а також Джорджа Сондерса, Саллі Руні та багатьох інших сучасних авторів. Насправді, нова щирість могла би стати тим рятівним кругом для суспільства, але цей напрям вимагає великого таланту, тому що дуже важко перейти ту межу від банальної драми до талановитого і щемкого твору. Тут я хочу дати трохи порад про те, як читати цей роман, якщо хочете його розгадати. Не робіть великих пауз між читанням, але й не поспішайте. В ідеалі треба читати кожного дня, щоб впоратися з романом за 2 місяці. Це, на мою думку, оптимальна швидкість. Уважно читайте все, навіть виноски, в них теж є підказки. Взагалі все в цій книзі важливо. Коли прочитаєте весь роман, починайте читати ще раз, хоча б першу главу, ви зрозумієте, що я маю на увазі. В ідеалі треба прочитати весь роман знову, або хоча б почитати теорії, наприклад, теорію Аарона Шварца. Читайте з Вікіпедією, Гуглом або словником, всім, чим вам зручно.
Робіть позначки стікерами і не жалійте їх. Повертайтеся до них, коли далі по тексту будуть згадки про якісь позначені події, і перечитуйте. А ще виписуйте в окремий блокнот все про абсолютно кожного героя, його ім'я, професію, національність, погляди, просто все, що знайдете. Не сумуйте, якщо нічого не зрозуміли. Це дійсно важка книга, яку досі розгадують. Головне, отримуйте задоволення від читання. Це твір, який не лише відображає епоху, а й пропонує вихід із неї через щирість, увагу до людського досвіду та пошук справжнього зв'язку між письменником та читачем. Саме тому Воллес залишається одним із найважливіших авторів сучасної літератури. Я дуже рекомендую купити цю книгу та підтримати видавництво Жупанського, бо випуск такої книги – це не про гроші. Це в першу чергу про те, що в українською нарешті вийде один із найвизначніших романів, який вже давно читають у всьому світі. Але це не тільки статусна книга, вона дійсно варта тижнів і місяців вашого життя. Є дуже велика ймовірність, що вам ця книга не сподобається, вам не сподобається її стиль, її гумор або ще щось, таке може бути. Через деякі розділи та виноски нестерпно продиратися, але якщо ви зрозумієте задум Воллеса, цей нескінченний жарт майстра, коли прочитаєте фінал і повернетесь, щоб прочитати перший розділ, я запевняю, ви отримаєте ні з чим не порівняне задоволення. І крапка.